Доброго дня! Сьогодні ми з Михайлиною покажемо вам, як захламлятися правильно. На цей раз косметикою, а також різними б'юті-дрібницями. І так, перший лот в нас це косметички. Ось такі дуже гарні від Estee Lauder, новенькі були. Це в нас від Clarins і від Bulgari. Взагалі класно. Неоціненний скарб цієї зими – це, звичайно, грілка, бо в блекаут буде тяжко. Ось цю косметичку я залишила собі. Вона із шкіри страусу, взагалі дуже класна і якісна, від Elemis. Що більше подобається Михайлині? Звичайно, ось такі класні мочалки. Дуже подобаються. Також є ось така біла. Все нове, до речі. Якось придбала ось ці парфуми, тут залишок. Десь приблизно вартували двадцять гривень. Пожалкувала, звісно, бо вони так смердять. Не знаю, про що я думала. Ось такий гаманець ді кей ен уай в ідеальному стані. Можливо, раз людинка зносила. Чудовий. Ось такий прекрасний набір. Ось це було все разом. Тут сіль для ванни і, мабуть, два лосьйони. Так, у мене дуже гарний ніготь. І ось це що, не знаю, мабуть, для демакіяжу, і воно вже покусано Михайлиною. Прекрасний лосьйон після душу, неймовірно пахне. Це те, що я вирішила залишити собі. Аромат розкішний, можу його рекомендувати. І ось така резинка із стокового відділу, яка вартувала гривень десять. Чудово. Ось такий обруч, також десь гривень до десяти вартував. І ось такі знахідки, такий хламидник ми з Михайлиною влаштували сьогодні. Всім гарного дня і гарних знахідок!